Поміркуйте, як визначається адреса клітинки в електронній таблиці. Поміркуйте, які формули з математики ви вже знаєте, які формули в електронних таблицях ви вже використовували. У формулах можна використовувати адреси клітинок. Наприклад, у клітинці D3 для обчислення загальної вартості одного з видів товару введено формулу дорівнює B3 помножити на C3, тобто кількість зошитів помножити на ціну одного зошита. А в клітинці B6 для обчислення загальної кількості товару введено формулу дорівнює B3 додати B4 додати B5. Тобто кількість зошитів, додати кількість олівців, додати кількість ластиків. І тоді ми бачимо загальну кількість товарів. Для обчислення за цими формулами буде використано числа, які містяться в зазначених клітинках. Тобто під час обчислення вартості зошитів число 20 буде помножено на число 19,15. І у клітинці D3 відобразиться результат обчислення, число 383,00. Таким чином, якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовуються дані з указаних клітинок. Якщо у клітинку B3 замість числа 20 ввести число 100, то в клітинці D3 результат буде повторно обчислено і у ній відобразиться нове значення вартості усіх зошитів. Якщо у формулах використовуються адреси клітинок, то після змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять адреси цих клітинок.
Часто у формулах використовуються адреси клітинок, у яких уведено не числа, а інші формули. У таких випадках під час обчислення спочатку буде обчислено проміжний результат, а потім кінцевий. У клітинці D6 спочатку обчислюється вартість кожного з видів товарів у клітинках D3, D4, D5 за наведеними раніше формулами. А потім в клітинці D6 обчислюється значення суми за формулою дорівнює D3 додати D4 додати D5 за даними цих клітинок. Для уникнення помилок під час уведення у формулу адрес клітинок потрібні клітинки можна вибирати вказівником. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором для зручності контролю правильності введення формул. B3 клітинка обведена синім і позначена синім. B4 обведена червоним і підфарбована червоним, і тут вона теж червона. Так зручніше перевірити правильність формули. Під час уведення формул у клітинках електронної таблиці можуть з'являтися повідомлення про помилки. Потрібно уважно проаналізувати введену формулу та виправити помилку. Приклади найбільш часто помилок, які з'являються, ви бачите у табличці. Поміркуйте, що таке автозаповнення, як його виконати, як виконуються операції копіювання та переміщення об'єктів з використанням буфера обміну. Уміст клітинок, що містять формули, можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування, команди контекстного меню, сполучення клавіш, а також автозаповнення. Ось ми створили формулу. Тепер ми її можемо скопіювати на клітинки, які знаходяться нижче. Автоматично адреси клітинок у формулах теж змінилися.
При цьому, як бачимо на малюнку, у формулах автоматично змінилися адреси клітинок і формули набули вигляду B4 помножити на C4 та B5 помножити на C5. Якщо у формулі містяться адреси клітинок, то під час копіювання у формулі відбувається автоматичне змінення адрес клітинок, модифікація формули. Якщо формула копіюється в межах стовпця, то в адресах клітинок змінюються номери рядків, а якщо в межах рядка, то змінюються номери стовпців. Поміркуйте, чи доводилось вам визначати суму чи середнє арифметичне значення серед деякого набору чисел? Як це зробити? Поміркуйте, як ви розумієте поняття максимальне та мінімальне значення серед даних деякого діапазону клітинок? Розглянемо задачу. В електронній таблиці вказано кількість учнів та учениць у перших-11 класах школи. Потрібно визначити загальну кількість учнів та учениць школи. Для обчислення потрібного значення можна записати у клітинку B14 формулу дорівнює і ось таку довгу-довгу-довгу суму клітинок. Ця формула є громісткою і незручною для введення, хоча і правильно підраховує кінцевий результат. Спростити запис формули можна з використанням функції SUM, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинок. Формула буде мати такий вигляд. Дорівнює SUM і в дужках через двокрапку вказано діапазон клітинок, суму яких потрібно знайти B3, двокрапочка B13, що значно компактніше і простіше для введення. Запишіть і запам'ятайте приклади функцій в Excel. SUM для знаходження суми чисел в указаному діапазоні клітинок. Average для знаходження середнього арифметичного чисел в указаному діапазоні клітинок. Max для знаходження максимального числа серед чисел у вказаному діапазоні. Min для знаходження мінімального числа серед чисел діапазону клітинок. З правої колонці ви бачите приклади, як записуються ці функції і який результат їхньої роботи. Запам'ятайте їх.
Подивіться приклад використання функції SUM, як це практично відбувається. В цю клітинку ми хочемо додати суму чисел стовпчика. Вибираємо кнопку «Сума», вказуємо потрібний діапазон, протягнувши мишкою, і натискаємо «Ввід». Подивіться приклад використання функції Average для знаходження середнього арифметичного. Ось в цій клітинці ми хочемо вказати середнє арифметичне із усіх цін, які є в стовпчику С. Перегляньте використання функції Max і Min. Ми хочемо порахувати максимальну ціну і мінімальну ціну із стовпчика С. Вибираємо максимум, вказуємо потрібний діапазон клітинок, натискаємо «Ввід». Максимальна ціна в стовпчику С 25 гривень. Так само робимо в пошуках мінімальної ціни. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання: створення таблиці, її форматування і редагування. 1. Відкрийте табличний процесор Excel. 2. Відкрийте вказаний учителем файл «Туристи». В електронній таблиці на аркуш 1 наведено відомості про проведення триденних туристичних змагань, у яких брали участь 5 туристів. 3. Знайдіть загальну довжину шляху, який пройшов перший турист за всі дні змагань. 4. Визначте пройдений шлях для інших туристів, скопіювавши формулу з клітинки Е3 в діапазон клітинок Е4 до Е7. 5. Обчисліть сумарну довжину шляху, який пройшли всі туристи за один день змагань. 6. Визначте сумарну довжину шляху, який пройшли всі туристи за другий та третій дні змагань.
7. Збережіть таблицю у свою папку під назвою «Вправа 6.3». 8. Закрийте вікно програми Excel. Для розв'язування цього завдання використовуємо ось таку початкову таблицю. Обговоріть і презентуйте в групах. Один учень виконує обчислення результатів виконання проєкту на калькуляторі, інший – у табличному процесорі. Укажіть переваги та недоліки використання цих засобів. Чи завжди формула під час модифікації перетворюється на потрібну? Чому так відбувається? Які з відомих вам функцій Excel можна замінити іншими формулами, а які не можна? Дайте відповіді на запитання. Які переваги надає користувачу використання формул з адресами клітинок? Як уводити формулу адреси клітинок з використанням вказівника? Які повідомлення про помилки можуть з'явитися у клітинках? Про що повідомляє кожне з них? Що таке модифікація формул? Коли і як вона відбувається? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 6.3, це сторінки 184-191. Виконайте завдання 1 на сторінці 194.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!